Знову згадаю, як 2 роки тому зі сходу на захід йшли ешелони. Людей війна позбавила дому, смуток в душі і перони, перони. Хтось залишився, а хтось відкинув долю чужинців і вийшов з вагону.
Історія жительки Краматорська лягла в основу вірша хмельницького адвоката Андрія Сітнікова. У Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці до Дня української писемності та мови він презентував поетичну збірку «Вірші незакінченої війни». Писати поезію Андрій Сітніков почав після початку повномасштабного вторгнення. До цього в його доробку була лише проза.
Ми почали займатися волонтерською діяльністю, та в мене виявилось, як у адвоката, багато клієнтів військових, родин, загиблих і таке інше. І це надихнуло на створення цієї збірки.
У фондах бібліотеки є книги автора, але вони зовсім на іншу тематику. Це книги все ж таки по юриспруденції. Сьогоднішня презентація, власне, Андрія Володимировича – це зовсім інша книга, це поезія, але досить з такою тематикою актуальною на сьогоднішній день.
Перша частина збірки присвячена історії України після здобуття нею незалежності і до 2022 року.
У 91-му році я служив офіцером 19-ї ракетної дивізії на ядерній зброї, ніс бойове чергування, і от все це ГКЧП, там потім розвал, роззброєння, все це пройшло через мене, через мій, как би, досвід. От, то там є розділи, присвячені президенту Кучмі, Ющенко, Януковичу, Порошенко і Зеленському.
А в другій частині автор розповідає про військових, волонтерів, лікарів, вимушених переселенців та дітей, які після початку повномасштабного вторгнення працюють задля омріяної перемоги.
Наприклад, вірші захисника Маріуполя, вони базуються на життєвому досвіді моїх клієнтів, які були, ну і є захисниками Маріуполя. Дехто був в полоні, дехто вже після обміну повернувся. Лікарка, значить, працювала в приватній клініці, заробіток достойний мало, але якось у лютому на подвір'я бомба впала.
Всі ілюстрації, говорить Андрій Сітніков, створив для збірки штучний інтелект і поклав кілька віршів автора на музику.
Напишу СМС після бою, але зараз мене не проси. Артилерія може накрити телефон, IP адреси.
Перший наклад збірки – більше 100 примірників. Ознайомитись із віршами Андрія Сітнікова можна в обласній універсальній науковій бібліотеці. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.